Всім привіт! Сьогодні ми вам презентуємо репозиціонуючу капу. Це капа, яка змінює положення суглоба одразу після її встановлення. Яким чином? Дана капа створена так, що в ній є чіткі виїмки, куди наш пацієнт має закрити ротову порожнину. Для чого потрібна ця капа? Вона потрібна для того, щоб змінити положення суглоба одразу. Тобто, якщо в попередній капі МІО це відбувається поступово, дана капа працює миттєво. Одів пацієнт капу, закрив ці виїмки і на протязі декількох днів стабілізувався процес. І далі пацієнт її носить на протязі певного часу, щоб організм адаптувався до цього нового положення. Покажу вам приклад такої капи. У нашого пацієнта є дистальне положення суглоба, тобто відносно ямки він розташований дозаду. Як один суглоб, так і другий. Він аналогічно розташований дозаду та трошки доверху. Одівши репозиціонуючу капу, ми миттєво отримаємо результат. Через декілька днів ми зробили КТ, що ми бачимо, що наш суглоб стає чітко посередині суглобової ямки. Про що це свідчить? Про те, що наша капа працює чітко та суглоб став на те місце, на яке ми і планували. Тому дану капу ми використовуємо зазвичай тоді, коли у нас немає м'язевої симптоматики, але є зміщення суглобів. Цьому може сприяти або ж неправильний прикус, або ж зруйновані зуби, і з часом це призвело до зміщення нижньої щелепи. Працюємо далі.